Мы в тазик ложили кирпичик, а потом а, поливали горячей и холодной водой.
Так. А, ви пам'ятаєте, от Маргарита каже про кирпичик. Було таке, Саша?
Конечно, меня.
Саша, було?
Да.
А, е, і що було з цим кирпичиком, Саша? Як ти думаєш?
Ну, мы на него выливали холодную, горячую и смотрели, чем отличается звук.
Е,
Гаряча вода а, більш, ну, приглушена, ніж холодна.
е, от якщо я отак намалюю, як ви гадаєте, з, е, з якого боку тут гаряча вода, з якого боку холодна вода?
Белый красный.
Наталья Миколаївна, можно колбу сказать, я забыл?
Белая горячая, а холодная это синяя.
Е,
Ладно.
А синяя это холодная.
е, значить, Саша казав, що тут був, е, щас, Саша, ти сказав глухий, да?
Угу.
А тут, от, якщо це глухий звук, тут який звук? Як можна назвати звук?
Гучний.
Дзвінкий.
Гучний.
Дзвінкий.
Дзвінкий. Тепер скажіть, будь ласка, а, от наступний був який експеримент?
Ну, ви взяли дві склянки колби з водою.
Две капали
Це називається, це називається склянки, хімічні склянки.
Каплі. О.
колбочки.
Високі, більше.
А однієї, ну.
А, значить, дві склянки з, вод, з водою. Тут вода була однакова чи різна?
Ні, гаряче і холодне.
Так, гаряча і холодна. Так, зараз я намалюю.
А потім капали чернила.
Значить, гарячу ми намалюємо ось тут.
Наверно,
Так, і чернила. Так, отут вода у нас буде. Чернила були якого кольору?
Черно.
черного.
Давайте, в мене чорного немає, я візьму синій.
Это был Вена.
Значить, е, е, яка різниця була між ними, Сашечка?
Это не веном был.
Знову Саша. Є...
Это не веном.
Саша, яка різниця між цими чернилами в цих двох склянках?
Ну, холодная, она капнула на дно, опустилась, и какая-то часть сверху, а там она сразу перемешалась с горячей.
А, Маргарита, ти чула, що сказав Саша?
Так.
Ти, ти хочеш щось додати до того, що він сказав?
Ну, е, коли кап, коли ми капнули, ну, коли ви капнули а, чорнила в холодну воду, вона як за- застигла.
Чи можна погодитися?
Та не почала, ну, розтворятись, як так сказати. А в гарячій почала, ну, окрашувати воду.
Тобто десь, десь ось, наскільки я пам'ятаю, десь ось так було, правда?
Так, так, так.
Холодный остановился, а в горячий начал.
А тут було е,
Розпливатися в гарячому начало.
Можна погодитись з цим малюнком?
Да.
Угу.
Так, зараз я тут намалюю те, з чого капається. Так, і тут таку трубочка. Це трубочка така у нас. І тут буде капля чорнил. Так, піц. Тобто, в чому, якщо подивитись сюди, яка різниця між холодною і гарячою? Ні, секундочку. Подумайте, от не, не тільки от що ви е, можете відчути руками, да? А от які в них, ну, що, що тепло і холод змінює в воді. От ця тепла і холодна вода, вони мають різний звук, і от це ще розслабляє. Е, е, ви можете по звуку почути, що ну, якась різна якість у них. Да? І от тут ми так, також, також бачимо, що щось різне в цій холодній і теплій воді. Ну от дивіться, черни, з чернилами що відбувається? Дивіться, чернила хоче зібратися в холодній, а в гарячій вони розбігаються. Ну це от з цим от пов'язано чимось, да?
Ну, как бы так вот.
В, в трьох посудинах була вода. Маргарита, що за вода була?
Це не так.
А, гаряча, холодна та тепла посередині.
Посередині, ну там, да, тепла, кімнатної температури. І е, що ви відчували? От е, скажіть, давайте по черзі. Маргарита, що ти відчувала?
М, Ну, в руці гарячу, в другій руці холодну. Потім, коли опускала, а, ну, рука, котра була в гарячій воді, їй було холодніше, а котра була в холодній воді, їй було тепліше.
Її трошки.
Е, Матвій, що ви скажете до цього? Треба, треба щось додати до того, що Маргарита сказала.
Ну,
А от скажіть, е, ви вчора ще робили таке, от ви е, опускали дві руки в холодну в гарячу, а потім міняли їх місцями також в холодну в гарячу.
Ну, когда
Була якась різниця між цим, між от цим, коли ви дві руки просто в теплу воду опускали, а і, і от тим, коли ви міняли руки в холодну і гарячу?
ну да, було, було.
А Матвій, що було?
Ну, е, рука, яка була в холодній, і коли засунув в гарячу, е, ну, було тепло, а не гарячо, а яка була в гарячій, коли засунув в холодну, було не так холодно.
Ще холодніше?
Ні. Е,
А що було?
Ну, я...
Не так холодно.
Що, що?
Не так холодно.
А, не так холодно. Тобто нагріта рука, поки вона ну, охолоджувалася, їй би було холодно.
Да.
Чому ми про щось кажемо, що це холодне, а оце гаряче? Ну, дивіться, от, а, оця вода, яка була посередині, вона для, в принципі, вона е, може бути одночасно холодною і гарячою.
Да.
І чому вона здавалася одній руці холодною, а другій, а в іншій руці гарячою? Маргарита, як ти гадаєш?
Ну, тому що перша рука нагрівалась та звикала до гарячої, а друга звикала до холодної.
Дивіться, подивіться на мою руку. От ви опустили в холодну воду. Вода, ця рука стає холодною.
Да.
Да.
Потім ви опускаєте в теплу воду. Що холодніше, ця вода чи рука?
Рука. Рука.
Да, було таке?
Да.
А а потім ви опускаєте руку в гарячу воду. Ви не виймаєте і опускаєте в теплу воду. Що, що е, гарячіше, рука чи вода?
Рука.
Рука.
Да? Тобто, е, якби, уявіть собі, якби е, у, у вас, е, у нас температура була от тіла, да, така, як е, лід.
И.
Ну что, мы бы были как Мы бы были
Я, ну, от така температура, як лід. Ми приходимо, ми влітку ми приходимо на море і заходимо в воду. Ця вода була б гаряча для нас.
Да.
А якщо б була така температура, от як лід, і ми зараз, зараз ми йдемо на море, на море і е, будемо плавати.
Ні. Іван Володимирович.
Буде для нас холодна ця вода?
Иван Володимирович.
Не. Будет нормально.
Сначала, когда ты плаваешь, сначала холодно, а
Будет нормально. Будет нормально.
Ну.
потом ты плаваешь, и уже нормально.
От дивіться, що, що каже Архіп. Буває таке, що е, ви заходите в воду влітку, а вона холодна, а ви поплавали і стало, стало нормально, правда?
Да.
І не холодна.
Потому что привыкли.
Тобто можна сказати, що ви там просто е, ну, е, остигли е, і
Да.
Охололи.
охололи, і у вас е, температура зрівнялася з водою.
Да.
Ваша. Тобто тоді виходить так, що ми, е, коли ми кажемо, що гаряче чи що холодне, ми порівнюємо з нашою температурою, можна так сказати? Ні? От скажіть, будь ласка, от розплавлене олово, от для нього, для нього, наприклад, е, наприклад, кипляча вода, вона холодна чи гаряча?
Гаряче.
Гаряча?
Холодно.
От ре- у лице розплавлене олово і, і кип-
Холодно.
Нормально.
кипляча вода. Вона, вона холодна.
Нормально.
Холодно.
Ну там сто градусів при- е, різниця.
Вона холодна.
И что?
Так вас было заморозить.
Да, они же не чувствуют ничего, понимаете?
А для, а для розплавленого заліза, розплавлене олово, як ви гадаєте, холодне чи гаряче?
Холодно.
Холодна.
Холодне, так? Да?
Знаете что? Вода еще может быть горячей или холодной.
Ну да, да, все.
Дивіться, давайте ми е, це, це запишемо. Перший експеримент полягає, полягає в наступному. Е, ви берете, е, ті, ті, хто е, е, прав, е, пише правою рукою, звільніть собі ліву руку, отак, як в мене.
Это что, голос? Вот я.
Ті, хто пише лівою рукою, звільніть праву руку, отак, як у мене.
Ліву руку свіженьке.
Ну, ту, ту, якою ти не пишеш.
Тебе да. Левую.
Тепер дивіться, візьміть, будь ласка, шматочок льоду.
Можно вспомнить ту
Якою рукою я
Давай.
и ту?
пишу?
Шматочок льоду і потріть собі руку в цьому місці. Потріть руку.
Нет.
Давайте ще, ще. Ну.
А, блин, нет.
Так, тепер дивіться, увага, увага.
Что делать?
Кладіть, кладі, кладете е, е, цей лід в тарілочку і в це місце, яке ви терли, е, потикайте е, карандаш, е, олівцем.
У меня нету мешалок.
Я не чувствую его.
Дай лед, дай лед, дай лед, дай лед быстрее.
А, а тепер там, де ви не терли. Я вам даю по два, по два аркуші е, паперу. Напишіть, е, напишіть на одному аркуші. Дивіться, подивіться всі на мене. Саша, подивіться всі на мене. Подивіться всі на мене.
Ну, смотрю.
Отут зверху на одному аркуші напишіть слово, слово тканина, а на другому аркуші напишіть слово алюміній. Значить, покладіть перед собою аркуш паперу, на якому написано тканина. Перед собою. Тепер берете тканину, складаєте е, отак в, в два рази і ще в два рази. Такий квадратик у вас має бути.
Так, такий.
Отак як...
Так я, так я не могу сложить, она у меня вот так это лицо.
Тепер дивіться. Пополам і пополам.
Так. Так.
Да, отак як у Саші.
Вот так?
Да. Кладете на руку отак от.
Я говно.
Будь ласка, увага. На руку отак кладете.
Лед холодный.
Так, ровно.
Так, тепер зверху кладете оцей е, шматочок е, плівки. Тепер далі е, зверху лід. Отак.
Я тоже.
Ви дивіться, бачите, що як, як це зробив?
И шо?
Тепер дивіться, затискаєте в руці так, щоб е, оцей край не... Отак от, просто отак затисніть в руці.
Так?
Отак. Повертаєте отак е, і тримаєте в, ку, в, ку, в кулаці, да, над, над аркушем, на якому написана тканина. Так ми тримаємо архів. Отак.
Какая-то магия сейчас?
Над, над аркушем, на якому написано тканина, тримаємо, тримаємо і дивимося, чи капає вода в...
Капает. У меня не капает.
У меня капает.
Вообще нет.
У меня капает.
А, хай капає на аркуш.
У меня не капает.
А у меня не капает.
И у меня не капает.
Хай капає на аркуш.
Еще
У
У меня не
ментол.
меня не капает.
капает. У меня капает.
У кого, у кого, Саша, в тебе капає?
У меня тоже не капает. Нет.
Иван Владимирович, у меня не капает.
Дуже міцно, міцно стримано.
Ну, міцно.
Ну добре, значить не капає. Ви відчуваєте, відчуваєте, що льод холодний через це?
Да.
Трошки відчуваєте, так? Да?
Да.
Маргарита, в тебе капає? Кулак, кулак, кулаком тримай, тримай,
А, тебе капает.
Да.
стискаємо.
А мне не капает.
Сильно стискаємо кулаком, сильно. І тримаємо, Саша, отак тримаємо. Кого капнуло, підніміть руку.
О, капнуло.
Лід винімаємо, кладемо в тарілочку.
О, капает.
Тепер е, прибираємо аркуш, на якому написано тканина,
Куда его?
е, в бік. Кладете перед собою аркуш, на якому написано алюміній. Увага, увага. Ви берете, берете оцей шматочок. Дивіться, подивіться на мене. Складіть вдвоє. Отак.
Опять?
Вдвоє. Так. Тепер ще раз вдвоє. Так. І ще раз вдвоє. Ну, нормально, достатньо.
Вот так?
Да, вот так, дивіться, як у мене.
Ой, ой.
Вот так.
Да, да, да. Зараз ми почекаємо Матвійчика.
Ты.
Так, далі, що ви робите? Берете, кладете на руку оцей алюміній.
Да.
Берете е, оцю пленочку зверху, отак от.
Пять.
Отак.
Дайте угадаю, сверху лед?
Берем туда ледик.
Кладемо сюди лід. Так? Стискаємо міцно в, кула, в, в кулак і тримаємо над аркушем, на якому написано, написано алюміній.
О, мне сразу холодно. Сразу вода течет.
Мне холодно.
Мне холодно сразу.
А, почекаємо трошки, щоб почало капати. У кого капає вже?
Капает.
Не у меня.
У мене не капає.
У меня все хорошо.
О, капает.
Хто, хто не може вже терпіти, кому дуже холодно, можна закінчити цей експеримент.
Мне нормально.
У меня тоже.
Так, мені вже холодно.
Кап, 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 кап.
Все.
Кап.
Все. А, скажіть, будь ласка, от ви бачите, е,
Накапает хорошо.
Капает.
е, де більше води було? Там, де алюміній, чи там, де тканина?
Там алюминий.
Алюминий. Алюминий.
Все, кладіть, роз,
Алюминий.
О, у меня капнуло.
розгортайте, кладіть лід в тарілки. Молодець. Все. Е, дивіться, скажіть, будь ласка, е, де, е, що ми робили з цими тканинами і е, алюмінієм? Значить, ми взяли е, тканину і е, що з льодом було?
І ка- е, завернули і тримали, тримали в кулаці, правильно?
Но мало.
В кулак.
Но оно очень мало капало.
А, і де було більше води?
В алюминий.
Алюміній.
Да, алюминий.
Е, Любі друзі, значить, подумайте до завтра. Завтра ми це обговоримо. Чи можна десь використати оце, те, що ми зробили з алюмінієм і з тканиною?
Добавочку.
Скажіть, будь ласка, що це я намалював?
Руку. А, лед.
А було таке вчора?
Да.
Да, мы на руку ложили лед.
Конечно.
І що ви відчу... і що ви робили, коли ви. Е...
Потом тыкали карандашом.
Потім олівець, да, був? А, і е, скажіть, будь ласка, Матвій, Матвій Наган, скажіть, будь ласка, що ви відчували, коли е, доторкалися олівцем до того місця, де ви терли льодом?
Нічого.
Нічого.
Было больно.
Больно було від чого?
Вид карандаша, когда мы сильно тыкали.
Ну, смотря как
Тобто, тобто, от тут відчувався е, олівець, а тут не відчувався, да? Тепер дивіться, другий, е, другий наш експеримент, який ми робили. Е, скажіть, будь ласка, е, Матвій Гугарів, скажи, ти пам'ятаєш другий експеримент, який був у нас вчора з льодом?
Мы ложили.
Зажим- Зажимали его в ткани.
Зараз почекай, Матвій.
С льдом.
А?
Зажимали его в ткани.
Зажимали. Да? Значить, Матвій каже, що була тканина і там був лід.
Ну, мы ложили ткань на руку и на ткань пленку. Ну, или не пленку, не знаю.
І що було, Матвій? Що було, от коли в тканині в руці був лід?
Было холодно.
Ну, мы сжимали, а
А?
Было холодно.
капало.
Было холодно руке, да? Сильно, сильно холодно?
Угу.
Нет.
А от Матвій каже, що не сильно холодно.
Вообще ничего не
Ліда взагалі не відчула цей лід.
Почти.
От ви тримали в тканині, тримали лід, і далі що, що ще у вас було на парті?
Нічого.
Ну, листок.
Нічого не було.
Листик.
Листик с надписью
Два листика, два листика, там, где написано тканина,
Аркуш паперу був. От на цьому аркуші паперу що було написано?
Ткань.
а, тканина та алюминий. Да.
Чи багато тут капнуло у вас на тканину води?
Не очень.
Мало.
У меня много.
Мало.
Нет.
У меня шесть.
Ти порахував?
Так. А після, після цієї тканини що у вас було в руці?
Алюминий.
Скажіть, будь ласка, от чому, чому я сказав, що це алюміній, як ви гадаєте?
Ну, тому що фольга це алюміній.
Тобто оця, фоль, оце, ця, ця фольга була зроблена з алюмінію, правильно?
Да.
Е, і е, Що тоді було?
Ну, капало больше воды, было более холоднее.
Багато.
Было. Чувствовалось холод сильнее.
А у меня, где алюминий, накапало девять.
І скажіть, будь ласка, руці холодніше було. Де? Там, де алюміній?
Алюминий.
Там, где алюминий.
Алюминий.
Так, тут холодніше. Е, можна сказати, от одразу відповісти на запитання, от чому так відбувається, що тут багато води накапало, тут мало?
Ну, потому что там мы чувствуем, ну, это, ну, наше тепло пропускается через алюминий.
Тепло що?
Ну, пропускается, проходит через алюминий, а там где ткань.
А ви чуєте, е, ви чуєте, що Ліда каже? Тобто тепло проходить, вона каже, тепло проходить через алюміній,
Угу.
а через е, тканину не проходить.
Угу.
Да? Скажіть, будь ласка, чому лід тає отут? Чи для того, щоб лід, лід розтаяв, що йому потрібно?
Тепло.
Поліна, ти згодна? Тепло. Е, хтось буде заперечувати, що треба тепло для льоду, щоб він розтаяв, розтанув?
Я
Надо просто поставить лед, где тепло, и он растает.
Тепер дивіться. А, тепер дивіться, тепер між... А, а тепло йде від руки, правда? Тепер дивіться, а, між рукою і льодом ми, у нас тут тканина, а тут алюміній. Чому лід тане, коли ми взяли в руку його?
Потому что тепло просто.
Тепло звідки, звідки тепло?
С руки.
Від руки тепло. Тепер дивіться, коли а, між рукою і льодом тканина, а тут між рукою і льодом алюміній.
Потому что алюминий больше пропускает тепло.
А, от Саша каже, що алюміній легше пропускає через себе тепло. Можна сказати так?
Угу.
Алюмі... А, а, а тканина пропускає через себе тепло?
Меньше пропускает.
Ну, она пропускает, но просто там была.
Ну, дивіться, ну, тканина, то, скоріш за все, також пропускає, але гірше, правда?
Да.
Від руки тепло хоче а, дістатися до льоду. А тут ми поставили тканину. Тканина тут заважає цьому теплу до, до, дійти до льоду.
Да.
Маргарита, як ти вважаєш?
М,
Заважає? Де, е, от що, що заважає, що більше заважає теплу дійти до льоду?
Я думаю, что так.
Тканина.
Я думаю, что...
Тканина чи, чи алюміній?
Я думаю, что наоборот. Может, тканина холоду не дает к руке пройти.
Я думаю, що алюміній.
Ви розумієте, про що я питаю? Ліда, що ти кажеш, що наоборот?
Говорю, что, может, наоборот, тканина не пускает холод к руке.
Ну так, а, а, а що я сказав? А, тканина не пускає холод к руке.
А не, а не лед.
Дивіться, уявіть собі, увага, от ви, ви почули, що Ліда сказала? Тканина не допускає холод до руки. Можна так сказати?
Так.
Саша, як ти гадаєш?
Я гадаю, что да.
Але дивіться, в нас тут, а, а якби, якби оця рука, уявіть собі, що це якась така е, іграшкова пластмасова рука. Окрема така.
Трудом
Е, і ми взяли оцю руку, там вона з таких е, пластмасових частин складається. Отак також взяли тканину, чи взяли алюміній, сюди лід поклали і так е, стиснули оці пластмасові пальці, і три, вона так тримається. Чи буде танути цей лід?
Нет.
Ні.
Ну, будет, но медленно, как и без руки.
Е, Саша, ти кажеш, що буде танути?
М?
Не будет.
Не буде.
Не буде.
От чому не буде танути?
Тому що нема тепла внутрі.
Нема тепла. Тобто, в нас, в нас дивіться, ми, секундочку, ми, диви, ми
То есть, если я летом поставлю, то он не растает?
Говорят, что летом.
дивимося, а, і уявімо, уявімо собі, що оце ми взяли, отак от в руку поклали цей лід в пластмасову, і цю пластмасову руку поклали в морозильник в холодильник.
Ну, заморозится.
Ничего.
Ні, ні, нічого не буде, да? Да, але дивіться, на що ми звертали увагу? На, на кількість води.
Мгм.
Ми тут дослід... От як ви, як ви гадаєте, що взагалі можна е, зрозуміти з цього досліду нашого?
Ну что алюминий, алюминий больше пропускает тепло, чем ткань.
От Саша каже, що алюміній більш легше пропускає тепло, ніж тканина. Можна тут ви сказати так?
Угу.
Ну, по-перше, да, от. А тепер навпаки, е, що краще захищає від холоду?
Ткань.
Алюміній чи, типу, чи тканина?
Тканина.
Добре, алюміній, він від чогось захищає від холоду чи від тепла?
Ні.
Тобто, виходить так, що через, от як Саша казав, через алюміній краще проходить тепло, а е, через тканину гірше проходить тепло. І дивіться, е, от, е, ткани, от такі, е, такі речовини, як тканина, вони називаються, називаються із, і, теплоіз, е, теплоізоляцією.
Я хотела на себя полностью заставил. Фольгой обернуть.
Люблю извинять.
Це, це крім, крім тканини, крім тканини, наприклад,
Интересно, что это?
Я думаю, якісь інші.
от ви це, може хтось бачив, декілька років тому був е, е, ремонт нашої школи, і на стіни е, кріпили такі е, панелі з е, пінопласту.
Куртки?
М,
Чи ви можете на будинках бачити от, е, для утеплення будинків?
За что?
Да.
Е, пінопласт, пінопластом покривають, е, покривають стіни. От, е, для того, щоб зберегти тепло в е, помешканні, і оце, оце, оця, ці речовини, які утримують тепло, називаються теплоізоляцією. Однак тут є одна річ, я вам скажу, ми це не робили, а я вам скажу ось що, дивіться. Уявіть собі, що ми беремо якусь, якусь посудину, наливаємо туди води і закриваємо. Можна так закрити, щоб вода звідси ні, ніколи не виливалася.
Да.
Можна, так? Да? Але якщо ми візьмемо а, щось тепле, ну, наприклад, гарячу воду, налємо в банку, і цю банку будемо закутувати в, в цю теплоізоляцію. Там ми візьмемо пінопласт, що ще, а, то а, не, незалежно від того, скільки ми,
А ты там я це личинка.
Тебе так.
скільки ми зробимо цієї ізоляції, вона через деякий час, ця вода буде холодною. Тепло все одно проходить через все, що ми зробимо. Ну, ви це бачили, ви це знаєте, ми, якщо ми беремо термос, наливаємо в термос воду, гарячу, кип'яток, і ставимо, через деякий час там вода буде холодна. Дивіться, а через алюміній тепло проходить, да? Е,
Да.
от ці речовини, через які легко проходить тепло, називаються провідники тепла. Так.
Это то, что до доски возвращаться.
Давайте ми тепер трошки запишемо.